До заяв, які лунали, ми почнемо з вами із заяв, які прозвучали в Білому домі. Їх озвучила речниця Біло-, Білого дому Керолайн Левіт. Значить, що вона говорить? Перше, це те, що Трамп наступного тижня зустрінеться із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Чому це важливо? Тому що до цього Трамп е, обклав Китай митами. Е, також з'явилася інформація про те, що нібито китайські ен пе зе і індійські ен пе зе е, не те щоби зовсім припиняють, але значно зменшують закупівлю російської нафти, так як побоюються санкцій. Ще до цього, десь тижнем раніше, Трамп сказав, що не планує зустрічатися з Сі Цзіньпінем, тому що йому не сподобалося, що лідер Китаю обдзвонював е, дружні до нього країни, ну, на рахунок там якихось певних торгових угод. Ще до того, як зустрітися з Трампом. Йому це не сподобалося, він сказав, все, зустрічатися не буду, не хочу. Але от зараз ми бачимо, що є заяви з Білого дому про те, що все ж таки Трамп планує цю зустріч. Е, також стосовно зустрічі Путіна і Трампа, ми почули від Дональда Фредовича, що ця зустріч е, чи то відміняється зовсім, чи то переноситься. І от в Білому домі заявили, що зустріч Трампа і Путіна все ще можлива, але вона має дати відчутний позитивний результат, говорить речниця Білого дому. Трамп хоче від Путіна дій, а не просто розмов. Далі цитую прес-секретарку Керолайн Левіт. Вона каже, президент надзвичайно мотивований успіхом своєї мирної угоди на Близькому Сході, мається на увазі Ізраїль і сектор Гази. І він хоче, щоб ця війна, мається на увазі війна в Україні, закінчилася. Він говорить про це вже дев'ять місяців, перебуваючи на посаді, ну, на посаді президента, зрозуміло, Сполучених Штатів Америки. До речі, Трамп перед цим сказав, що він уже закінчив а, вісім воєн, і зараз на черзі дев'ята. Ну, мається на увазі, що дев'ята – це війна Росії проти України. Про це зробили заяву в Білому домі. Яка, яка восьма, запитаєте ви мене? Ну, це складне питання, тому що поки що у мене відповіді на це запитання для вас немає, тому що я так розумію, що Трамп якось їх так додає і додає, знаєте, ці завершені війни, але от він сам визнає, що війна в Україні, Росії проти України, стала однією з найскладніших, тому що він думав, що це буде легко, що це можна буде вирішити легко, але не так сталося, як гадалося. Ну і низку заяв зробив сам Дональд Трамп учора. Значить, що цьому передувало? По-перше, спочатку з'явилося повідомлення, що о двадцять другій нуль нуль за київським часом Дональд Трамп вийде із дуже важливою заявою. Прозвучить щось таке суперважливе, що ми з вами точно не знаємо, не здогадуємося і Здогадуватися не можемо. До речі, ми вже з вами кілька разів потрапляли на цей гачок зі сторони Білого дому, чи, чи то зі сторони самого Трампа, коли е, звучали повідомлення про те, що зараз будуть супер важливі заяви, от зараз Трамп вийде і заявить щось таке, про що ми з вами не знаємо, не здогадуємося, і взагалі щось суперсенсаційне. Потім виходив Трамп, робив якусь чергову заяву, про яку, яку навіть не, не особливо обговорювали в пресі, на тому все. Давайте проаналізуємо, що цього разу заявляв Трамп. Значить, я не думаю, е, каже Трамп, що ми будемо оголошувати війну Венесуелі. Я думаю, ми просто будемо вбивати людей, які несуть наркотики в нашу країну. Вони будуть, типу, мертві, каже Трамп. І так він коментував оцю наземну операцію щодо Венесуели. Багато хто обговорював цю історію, і питання лишається відкритим, чи буде розгорнуто от якесь таке повномасштабне, повномасштабна історія, тобто якась війна проти Венесуели, але вже неодноразово звучали повідомлення про те, що е, знищувалися, от як повідомляють Сполучені Штати, ті самі наркоторговці, декілька кораблів, перед тим були навчання там проведені з висадкою піхотинців і не тільки, ну тому поки що лишається питання відкритим, але стосовно Венесуели тут треба дати контекст. Дональд Трамп давно хоче, аби режим Мадуро, який нині править Венесуелу, припинив своє існування. Далі лідерка опозиції, яка бореться проти Мадуро, яка отримала Нобелівську премію миру, вона одразу зателефонувала після отримання цієї премії Трампу і сказала, що насправді це його премія, тому що він бореться за демократію, за припинення існування оцього диктаторського режиму Мадуро у Венесуелі. Трамп їй за це подякував, і це його, так я розумію, ще трошечки більше надихнуло на боротьбу. Ще один момент. Мадуро – це друг Путіна, вони один одного там підтримують, чудово ладнають, ну, зрозуміло, диктатори з диктаторами. І в чому інтерес Сполучених Штатів Америки стосовно Венесуели, запитаєте ви. А інтерес тут такий, що Венесуела – це нафта. Зараз вона входить в країни ОПЕК, і зараз на Венесуелу накладені санкції через режим Мадуро і не тільки. І е, іноді США ще за Байдена вони е, застосовували таку історію, що вони, коли треба трошечки збільшити видобуток нафти, вони е, знімали ці санкції. Можливо, можливо, це входить десь в оцю стратегію Трампа «drill, baby, drill», тобто добувати більше нафти, знижувати тим самим ціни на цю нафту. І подивимося, чим це все закінчиться, чи вдасться дійсно перемогти режим Мадуро Трампу? Ми за тим простежимо. Ще до заяв, які лунали. «Я люблю Чикаго», каже Трамп. «Я люблю цих красивих жінок. Е, темношкірі жінки, красиві жінки у кепках МАГА. Кепка МАГА, великі англійські літери, Make America Great Again». Е, ну, от багато хто задався питанням, а оце й було те саме, та сама важлива заява Трампа. Ми задались тим самим запитанням. Теж, що Трамп сказав, він розповів про успішну боротьбу з наркокартелями, зі злочинністю у Сполучених Штатах Америки. Ну і е, далі також він сказав, що США найближчим часом перейдуть до проведення наземних операцій проти наркокартелів в Латинській Америці. І також сказав, ну те, що ми з вами проговорили, що я не буду їм оголошувати війну. Стосовно Путіна і стосовно того, що відбувалося. Е, він, мається на увазі Трамп, зробив декілька заяв стосовно санкцій. Трамп заявив, що вплив нових санкцій Сполучених Штатів Америки на Росію стане зрозумілим через шість місяців, тобто півроку. Новий такий термін дав Трамп. Далі цитую журналіста, який спілкувався із Трампом. Значить, Путін сказав, що Росія невразлива для американських санкцій. Що відповідає Трамп? Я радий, що він так думає. Подивимося через шість місяців. Відповідає на це все Дональд Трамп. Е, звісно, ця от історія, вона доволі надихаюча, і е, тут можна про це довго дискутувати, але от те, що ми можемо сказати, це те, що Трамп знову дав от такий е, черговий е, дедлайн, я не знаю, як це можна назвати, термін для Путіна, от від яких ми всі втомилися. То два тижні, зараз вже от півроку. Каже, ну ми через півроку подивимося, е, чи вразливий, е, значить, Путін до цих всіх санкцій, як це все буде відбуватися і так далі. Ну, а посол США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Newsmax заявив про те, що Трамп шукає способи тиску на Путіна і на Зеленського. Далі цитую, що сказав посол. Президент Трамп намагається знайти способи продовжити тиск на Володимира Путіна, продовжити тиск, відверто кажучи, на Володимира Зеленського, а також знайти нові способи продовжувати тиск, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів і домовитися про припинення вогню, покласти кінець війні і просто припинити вбивства, заявив Вітакер.
Російські ЗМІ вчора повідомляли про те, що стратегічні випробування їхніх міжконтинентальних балістичних ракет Ярс і Сінєва проходили в режимі ядерних тренувань. Вони там запускали ракети в бік Сполучених Штатів. Ну, це в будь-якому випадку такий привітик від Путіна до е, Трампа. Але щось нове в цьому побачила? Чи це не більше, ніж те, що добре забути старе?
Ні. А й ні, ну це, це, дивіться, ну це знову ж таки, от, наприклад, в Україні е, додаткові, от зараз вони там мають розпочати ці випробування на декілька днів. Для нас це причина, на жаль, додаткових повітряних тривог. Ніяких нових ракет немає, нових випробувань немає. Якщо хочу, ну, звич... от зрозумійте, ніхто нікуди, я ж кажу, там, ну, ніяких таких нових ударів орешником чи ще чимось не буде, це все фарс. Використ... Дуже, це дуже дорого кидати, вибачте, такі понти. Е, ніяких там реальних, ну, єдине, що яка для нас загроза, в рамках тренувальних пусків можуть запустити по нам ракети Х сто один з літаків Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять. Неприємно, погано, але нічого нового. Е, ракет нових ніхто ніяких не цей. Ну, дадуть діду бункерному в бункері на кнопку натиснуть демонстративно, знімуть тік-ток. На цьому все. Покажуть партнерам, які приїжджали на парад, що тріада ще в силі. Ну, все. Просто, знаєте, вони, можливо, ну, їхня розвідка, я думаю, що санкції, які от на них були накладені, я впевнений, що росіяни, ну, вони не те, щоб були готові, але вони знали про те, що це готується, це рішення.
Відбудеться. Угу.
От, що от, готує, і вони ж, звичайно, як нам швидко, знаєте, змусити його там певних от, можливостей, як то кажуть, швидко ввімкнути передачу реверс, що ніби оце буде додатковий тиск. Цей тиск не причин-, не спричинив ніякого ефекту. Ну, хай потренуються, можливо, побачимо щось. За, навпаки, можливо, навпаки, покажуть знову світу реальну готовність своєї стратегічної зброї.
Тоді інша зброя їхня. Це те, що полетіло тепер уже до прифронтових територій, там, де раніше не літали, це Каби, Полтава, Миколаїв, ось такі крилаті обвіси У М П К на російські каби, щоправда, з реактивним двигуном. Я так розумію, що це от якраз інновація, реактивний двигун збільшує одразу дальність польоту цих кабів.
Да, це фактично росіяни намагаються, це вже, ну, не КАБ, це, знаєте, от це не та коригована авіабомба, ну, пане Василь, спілкувалися з нашими пілотами, в чому так, дуже велика ефективність от є бомби ці ж класу джі бі ю, також з реактивним двигуном, які мають збільшену дальність. От фактично це спроба росіян десь скопіювати американські бомби, які мають додатковий реактивний двигун, і тим самим збільшити їхню дальність польоту. Але, якщо чесно, вони замахнулись на якісь такі дуже фантастичні м- е, на якусь дуже фантастичну дальність, при якій, мені здається, там потужність того ж двигуна і можливість його корек-, корекції при заході на ціль буде доволі ускладнена. Але тим не менш це,
Ну, слухайте, ну ГУР каже, що вони виходять в цьому сенсі на серійне виробництво. Це бентежить. Звісно, може бути серійне виробництво по сто п'ятдесят, по, по, по сто п'ятдесят-двісті штук, в принципі, в принципі, що вони будуть там запускати на Полтавщину.
це бентежить і це загроза.
Питання, чи вони кудись буде потрапляти, це вже інше, але я не знаю, чи буде.
Але це коврове бомбардування. Це коврове бомбардування вже, так.
Ну от.
І в цьому є небезпека, знову ж таки, питання, що їх потрібно, ну, там, не Полтавщину, тобто вони будуть, вони збільшують дальність з умовою убезпечити, перш за все, тактичну авіацію. Це перше. А друге, подивимось на їхню ефективність. Так, є інформація, що вони зараз намагаються запровадити їхнє серійне виробництво. Це також така інформація є. А, поки що були такі точкові застосування, масових застосувань ми теж якби ще не бачили у цих бомб, але тим не менш. Питання в тому, що теоретично кориговану авіабомбу певні зенітно-ракетні комплекси, вони також можуть перехоплювати. І вже є факти їх перехоплення, були. Але це, ну, таке, знаєте, теж така дуже дорога забава. І от знову ж таки, якщо, ну, бачили, от ті ж турелеві установки, які стоять, як протиракетні, в тому числі працюють на кораблях, так, в певній мірі, можливо, вони можуть стати загрозою. Але все те, що називається авіаційна бомба, крім, як перш за все, боротьби з авіацією, на жаль, ну, іншого якогось шляху не бачу, тому що, ну, збивати, можливо, знаєте, там суперсучасна зенітна установка типу Skynex або от на базі цього Бофорса дійсно буде їх бити. Але ж ви розумієте, дальність цієї роботи – це там до трьох-чотирьох кілометрів.
Ну, в будь-якому випадку це дасть шкоду навіть оператору цієї установки.
І як Ні, ну це не дасть шкоду.
Може зробити.
Є, він її може, він її може перехопити в момент, але це вона має плюс-мінус заходити на нього, дальність невелика, і це, ну, така плюс яка кількість їх треба. Тому потрібно, перш за все, в тому контексті нарощувати можливості боротьби з російською ав-, тактичною авіацією. То не лише в повітрі, а і в тому числі на землі.
Ну, це удари, та, це удари, далекобійне озброєння. Це привіт по, по, по наших виробництвах. Ми сьогодні цього питання не будемо е- зачіпляти, зачіпати. Андрію, фінальне питання, та, власне, санкції. От скажіть мені, людині, яка не так живе у світі нафтового бізнесу, про Роснефть і Лукойл, санкції проти них. Як я розумію, ну, напряму санкції США не впливають на цих, на це, на цих два гіганти російської, російського нафтовидобутку, тому що, ну, якби такої торгівлі між США і Росією в цих, і, і за участі цих компаній немає. Але чи впливає воно на інші компанії там з умовної Індії, які так само мають з ними бізнес, ось зараз ці санкції? Коротше, що вони мають зробити? Це політичний жест чи це фактологічно якась шкідлива акція проти Російської Федерації?
Е, ну, давайте по-перше. Е, компанія «Роснефть», за даними на дві тисячі двадцять третій рік, е, має дев'яно-, займала вісімдесят шість відсотків російського ринку. Ну, тут гарне формулювання, його потрібно вислухати уважно. вісімдесят шість відсотків експорту нафти і нафтопродуктів в дружні країни. Ну, це там уже по списку, кого Росія вважала для себе, знаєте, дружніми країнами. Але ви розумієте, яка це шалена цифра? А, це сорок відсотків ринку нафти видобутку в Росії і тридцять відсотків нафтопереробки. Компанія «Лукойл» двадцять відсотків, е, нафтовидобутку і тридцять відсотків теж нафтопереробки.
Тобто це майже це сто і шістдесят відсотків нафтовидобутку і нафтопереробки.
Е, ні, ну це сто, це, ні, це дивіться, це загалом, якщо ми дивимося, це шістдесят відсотків видобутку і шістдесят відсотків, ну там приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків нафтопереробки загальної.
Ага.
Тобто це шалені цифри. Це шалені, це, це, ну, компанії, які володіють там, о, якщо не помиляюсь, п'яти-чотирма найбільшими нафтопереробними заводами Росії і там далі по списку. Тобто це шалені можливості, це два найбільших монополіста. Це, якщо Роснефть – це внутрішній ринок, Лукойл теж має велику кількість активів за кордоном, і Лукойл – це компанія, ну зрозуміло, давайте так, це найбільше, я отак от вам покажу, приватна російська нафтова компанія, так?
Окей, зрозуміло. Тобто, ну, це в будь-якому випадку гігант.
Так, зрозуміло.
Мене цікавить питання суті цих санкцій.
Так, це, ні, це, ні, гігант, це про його, наскільки вона приватна. Зрозуміло, що це просто кишенькова компанія Кремля.
Угу.
І це величезна, це їх, це компанія, яка здійснювала, колись компанія Т Н К, вона раніше потрапила під санкції, врешті-решт була по факту просто сателітом Роснефті. Але Лукойл – це найбільша умовно приватна компанія, яка здійснювала російським, на російському ринку нафти експансію, в тому числі на іноземні ринки, на ринки Європи, як правило, і не лише. І це великий удар. Питання в тому, знаєте, навіть не те, на даний момент вже є інформація про те, що Індія припиняє і на даний момент заморожує до моменту якогось перегляду.
Ну, згортає вона потроху, казала, до, до кінця цього року нібито має бути згорнено.
Згортає, так. Згорта, згортає і в то, вже таку заяву і зробив Пекін.
А не бачу.
Це і Пекін зробив. А тепер давайте згадаємо, що Росія ж не... А тепер ще ж момент, що ці компанії, вони працювали з Індією і Китаєм на оцій давальницькій сировині, тобто це принцип роботи який, що Роскомпанії, ну, Лукойл, Роснефть женуть в Китай, Індію на їхні ен пе зе нафту, переробляють там і з певним дисконтом уже готові нафтопродукти отримують. Це ж і в цьому, а в умовах того, що вже трошки не вистачає власної переробки. Це якби посилення ефекту українських ударів.
І тому зараз, ну, на сьогоднішній день, тому що це тільки, ну, ну, знаєте, це от буквально дуже свіжі новини, мені особисто цікаво буде до кінця цього року от подивитись динаміку того, як буде розвиватися розвиток українського експорту, ну і взагалі от російського нафтового сектору. Він на даний момент, ніхто не очікував ніколи, що в Росії виникнуть проблеми з нафтою чи нафтопродуктами, а вони, ну, вже виникають. Вони вже шукають можливості, домовляються, наприклад, з тою ж Грузією для того, щоб... Питання в тому, що Росія, будемо відверті, уміє доволі динамічно знаходити креативні виходи в контексті бізнесу і економіки для обходу санкцій або зменшення їхнього ефекту. Тут певні можливості також є, але крім Роснефті, тому що Роснефть – велика державна монополія, і вона там, це, вони, вона відноситься до фонду цього національного благосостояння, який, з якого там активи, дуже складна процедура, за якими там щось відчудити можна, в них, чи, ну, продати, купити або зменшити їх вартість. Ну, тобто це дуже складні бюро запускають для Росії для того, щоб обійти ці, ці санкції в Роснефті, потрібно запустити дуже великий і складний бюрократичний апарат. Для контексту впливу санкцій на Лукойла це можливість впливу Росії на е, експорт нафти і нафтопродуктів в обход санкцій. Це їхні експортні доходи, перш за все, страдають. Страждають дуже, ну, постр-, мають постраждати доволі сильно. Плюс не забуваємо, що ці ж компанії, вони ж у нас мають не лише видобуток нафти, а ще й видобуток газу. Так, «Газпром» – це їхній монополіст, найбільша компанія за видобутком газу, він не так давно під санкціями, але вони передавали навіть свої родовища по газу для оцих компаній нафтових, які, по суті, також, також на них працюють паралельно, умовно для них, і продовжували видобуток. З цим також мають бути проблеми. Але ще один момент, що ми бачили поки що, ну, якби так, ано, ано, ну, скажімо, це був вже ж, ну, прес-реліз документу. Я думаю, що я вам обіцяю, що я знайду його оригінальний повний текст до наступного тижня, і коли побачу ці, знаєте, положення санкцій, а саме ті, які будуть безпосередньо впливати на е, діяльність е, цих, ну, якби на діяльність цих компаній, як вони потенційно можуть вплинути, е, то дуже сильно. Але я тепер розумію, чому Венесуела почала переживати.